двадцять четвертого серпня на центральній площі Васютинців, що на Чорнобаївщині, окрім Дня Незалежності, відзначили День села. Серед гостей свята був один із засновників корпорації «Дніпро», почесний голова Асоціації «Незалежне об'єднання сільськогосподарських підприємств Чорнобаївського району» Петро Душейко. Зокрема, він подякував односельцям, які є справжніми патріотами свого села і працюють на розбудову держави. Окремо відзначив тих, хто виявив ініціативу і долучився до реставрації старовинної садиби, яка стала музеєм. Відновити хату вдалося завдяки фінансовій підтримці Петра Григоровича та його родини. На знак пошани благодійник подарував книги про славетного земляка Івана Піддубного та Васютинський дендропарк Ользі Негоді Гуджі і Світлані Литвин, які доклали зусиль до розпису хати, що має особливу історію. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року помешкання перенесли з місця, яке було затоплене водами Кременчуцького водосховища. Нове життя оселя отримала завдяки своїй господарці Наталці Кузько, яка власними руками відбудувала її у степу у Васютинцях.